Доброго ранку, друзі! Всім гарного дня, чудового настрою і смачної кави. На жаль, події вчорашнього дня е, заставляють задуматися ще більше над шляхом, яким ми йдемо. Ми ведемо збір для військових, намагаючись підтримати їх. Ми бачимо, як підло і підступно діє наш ворог. Ми бачимо, як ворог, не дивлячись ні на що, намагається знищити наш народ, наших дітей, пускаючи ракети по лікарням, по госпіталям, по житловим будинкам. І, можливо, ці події все ж таки привернуть увагу світу і привернуть увагу тих українців, які ще несвідомо не розуміють, що війна в кожному місті. І війна триває сьогодні, вчора, завтра і в цю хвилину. Тому задумайтесь, друзі, над цим. Ми робимо все для нашої перемоги. Ми підтримуємо наших військових, намагаючись зібрати їм на мавіки, дрони, екофло, старлінки, все, що вони просять. Зараз запитів <clears throat> дуже багато, тому не будьте байдужі, друзі. Підтримайте наш збір, підтримайте наших військових. Потрібні ліки, потрібні турнікети, потрібні продукти швидкого харчування, супи, мівіна, каші. Все, що маєте можливість підтримати і допомогти, будемо дуже вдячні. Адреса написані в нас в Фейсбуці, в нашій групі «Марафон добра Петра Скрипки». Тому не будьте байдужі, підтримуйте наших військових, друзі. Будемо вдячні за любу допомогу і підтримку. Слава Україні! Бережіть себе!